Вітаю, друзі! Сьогодні 14 жовтня, з вами знову Валерій Клочок, і цей інформаційний тиждень розпочинаю вам із гарної новини, яку ви, певне, вже знаєте. Ми вперше за 48 діб були без шахедів. Повітряний простір України був чистий від них. Такого давно не було. Чи так буде довго? Не думаю. Швидше за все, росіяни готуються до якоїсь потужної атаки, але в результаті того, що ми минулого тижня знищили склад шахедів із 400 штук у Октябрьському Краснодарського краю, то, ймовірніше за все, у росіян сьогодні і вчора не було чим по нас стріляти. Тому ефективність ударів по території Росії, ну, вона є просто більш ніж доконаним фактом. Але треба бити чим, треба мати чим бити. Це окрема тема, до якої, до речі, Європейський Союз почав апелювати і звертає увагу, що Росії можна завдати удару, лише збільшуючи спроможності українського ВПК. Про це трішки згодом, а зараз про інші хороші новини, але перед цим вам хочу сказати величезне спасибі за те, що ви просто суперово, класно долучилися до збору, який ми терміново проводили учора. Ми зібрали з вами не 40, а понад 50 тисяч гривень. На ці гроші ми закуповуємо повербанки, зарядні станції для наших хлопців на Курщині. Оскільки в них там ситуація вкрай складна, ви, певно, вже чули багато інформації про те, що там відбувається. Я ще коротко про це скажу, тому дійсно це дуже-дуже була добра справа. Окремі повербанки, зарядні станції ми вже проплатили і вони вже мають відправлятися в цей момент, коли я вам розповідаю, з відділень Нової пошти до наших хлопців. Ну а тепер, друзі, про переговори. Виявляється, і Джозеф Байден, і Путін, і Олаф Шольц готові до переговорів, до яких ми спробуємо розібратися. Розпочнемо з Джозефа Байдена. Президент Сполучених Штатів Америки зробив заяву, ця заява є на сайті Білого дому, і сказав, що він готовий спілкуватися з Путіном, Сі Цзіньпіном і в тому числі з Кім Чен Іном. Це лідери ядерних держав, але не всі. Ну, до прикладу, там з Індією, яка є ядерною державою, Пакистаном, Ізраїлем, який нібито має ядерну зброю, він поки що не буде говорити, але з цими, тому що вони, як на мене, сформували таку вісь зла. Сюди, звісно, можна було б донести ще й Іран додати, але Іран поки що не є ядерною державою, тому що Байден говорить, що треба поговорити про те, аби зменшити ядерну загрозу. Ну і взагалі ідея фікс, яка ще була озвучена багатьма його попередниками, ну, щоб повністю знищити на планеті ядерну зброю. Ну, що, як на мене, є взагалі недосяжною ціллю в нинішніх умовах, оскільки світ плавно рухається або вже в Третій світовій війні, про що говорив учора Дональд Трамп. Тому, можливо, Байден, знаєте, на завершення каденції намагатиметься, ну, зменшити ескалацію, втихомирити світ, як він це любить робити, там, примиритися із ворогами. Ну, загалом є такий в нього намір, як на мене, він дуже хибний. Але менше з тим, два слова буквально про можливість нерозповсюдження ядерної зброї.
Хоча її вже дуже багато у світі. Договір такий, от, який називається про нерозповсюдження ядерної зброї, був ухвалений на Генасамблеї ООН ще в 1968 році. Він був відкритий для підписання у трьох містах – Вашингтоні, Лондоні та у Москві. І згодом до цього договору на сьогоднішній день долучилося 189 країн. Його спочатку ухвалили на 25 років, а потім у 95-му році вирішили продовжити безстроково. Ну, тому що дійсно проблема вона ж нікуди не подівається, що, як на мене, вказує на безперспективність сьогодні розмов про те, що колись людство буде без ядерної зброї. Але намагання такі зараз Джозеф Байден робить. І звісно, що окрім тих країн ядерних, які ви знаєте, є країни, які не долучилися до цього договору. Згадані мною Ізраїль, Індія, Пакистан та Північна Корея до цього договору не долучилися. Тому подивимося, про що буде Байден розмовляти з лідерами цих країн. Але я думаю, що предметом розмови буде не обов'язково досягнення домовленості щодо ядерної зброї, в тому числі і зменшення ескалації у російсько-українській війні на Корейському півострові, тому що вже відомо, що Північна Корея готова навіть стріляти вкотре по Південній Кореї, я ще про це скажу. В тому числі будуть говорити про недопущення ескалації в країнах Європи, які є членами НАТО, але це вже розмови з Росією. В тому числі будуть говорити і про Тайвань із Сі Цзіньпіном. Тобто Байден запрошує до публічного діалогу тих лідерів країн, яких він визнав, що вони впливають на геополітику. Я так це розцінюю. Ну і Путін передав привіт Олафу Шольцу, каже, так, можеш мені зателефонувати. Через Дмитра Пєскова він зробив відповідне повідомлення. Хоча Пєсков сказав, що запитів на телефонні перемовини не було. Але я думаю, що будуть. В принципі, навіть, можливо, і були, оскільки від Пєскова звучить відповідна заява, то я допускаю, що десь уже по каналах дипломатичних обмінювалися думками стосовно контакту Шольца і Путіна. Запитайте, для чого? Поки що вбачаю єдиний захід, на якому може бути зібрана така когорта лідерів країн: Путін, Сі Цзіньпін, Джозеф Байден, Кім Чен Ин, можливо, навіть Кім Чен Ин. Це саміт лідерів Великої Двадцятки у Бразилії. Можливо, там буде без лідера Північної Кореї, але менше з тим, це буде якийсь попередній такий майданчик, може бути для них для старту такого діалогу. Ну а Шольц має зателефонувати Путіну і запросити його, і дати йому гарантії, що у Бразилії його не заарештують. Тому що чим далі, тим більше зараз лунає заяв про переговори, про досягнення якихось домовленостей, ну і так далі. Ну от уже заява Байдена мені особисто вказує, що Сполучені Штати Америки готові до того. Але є один суттєвий момент, є одне суттєве але.
Байден залишатиметься на посаді впродовж кількох місяців. І я далекий зараз від думки про те, що Путін чи Сі Цзіньпін погодяться з ним спілкуватися. Швидше за все, вони будуть очікувати вже нового президента США. Байдену варто було б робити це трішки раніше. Хоча, звісно, можуть бути ухвалені будь-які інші рішення, відмінних від моєї думки. За цим слідкую, аби не пропустити найголовніші новини. Ще раз наголошую, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Всі ці заяви від Байдена, Шольца, Піскова лунають на тлі поглиблення і поширення і збільшення ескалації. До прикладу, китайські військові розпочали новий раунд військових навчань поблизу Тайваню і фактично оточили цей острів. Вони говорять про те, що це попередження сепаратистським діям сил, що виступають за незалежність Тайваню. Але це вже було. І було вже багато. Чому сьогодні, чому знову, і чому військові навчання не мають дати завершення. Вони кажуть, що вони будуть проходити ці навчання поблизу Тайваню незрозуміло скільки. Скільки, скільки потрібно. Звісно, це викликало засудження з боку уряду Тайбея, але ну я вас прошу, хто буде зважати у Пекіні на якісь заяви і Тайбея, якщо їм потрібно спілкуватися зі Сполученими Штатами Америки. Втім, навіть незважаючи на те, що Джозеф Байден завершує свою каденцію, все ж таки тяглість політики зовнішньої США, вона присутня. Чи буде вона такою самою, ця зовнішня політика, якщо президентом стане Дональд Трамп, питання залишається поки що відкритим. Можливо, зараз якраз Джозеф Байден і хоче перекласти певні зобов'язання навіть на свого опонента, якщо раптом Камала Харріс не виграє ці вибори, бо шанси в неї насправді дещо знизилися в порівнянні з тим, які були відразу після оголошення рішення про висунення її кандидатом. Також на цьому тлі ще одна ескалація, яка в Україні набуває нових обертів. Я вже вам розповідав про те, що і аналізував зі своїми колегами, військовими експертами, про те, що в Україні є корейські військові. Багато було думок про те, що їх небагато і взагалі вони не можуть брати участь у бойових діях і так далі. Ну і в принципі вони неефективні, але кількість. Кількість може бути доволі великою і кількість може визначити ефективність. Так от, президент України Володимир Зеленський вчора у вечірньому зверненні заявив, що Північна Корея постачає Росії не лише зброю, але й особовий склад до військових сил і закликав партнерів посилити підтримку України. Не випадково така, як на мене, заява зроблена. І дійсно, кількість – це також величезна загроза. І це означає, що Північна Корея долучається до великої війни проти нас. І не лише зброєю, не лише ракетами, а й безпосередньо особовим складом.
Також учора Північна Корея наказала артилерійським підрозділам своїм поблизу кордону з Південною Кореєю бути готовим до ведення вогню. Я не вбачаю там якоїсь такої великої загрози до величезної війни, але ескалація може бути, що також може підштовхувати Байдена до переговорів. Як каже Кім Чен Ин, таким чином Північна Корея реагує на можливе проникнення до Пхеньяну південно-корейських безпілотників. Цей скандал уже триває впродовж кількох днів. І оця вся конструкція, яка в світі сьогодні є, додайте сюди ще Близький Схід, де постійно виникають конфлікти. Там мало того, які там конфлікти, там війна точиться дуже серйозно. Хезбола вдарила безпілотником чи ракетою, зараз точно вам не скажу, по Ізраїлю минулої ночі там дуже багато поранених. Не знаю, чи є загиблі, нібито на цю хвилину не було, але все може бути, тому що є там і тяжкі. І там ситуація не стабілізується. Ізраїль готує удар все-таки по Ірану і каже, що він буде. І, звісно, Байден зараз намагається притушити цей вогонь майбутньої Третьої світової війни. Ну, можливо, йому вдасться. Знову ж таки, робити зараз прогнози конкретні дуже складно, оскільки усі країни вісі зла налаштовані дуже рішуче. І, звісно, на цьому тлі треба розуміти, які є спроможності протистояти цій вісі зла і в Україні в тому числі, тому що ми є сьогодні в епіцентрі всіх цих подій. На жаль, війна в Україні триває. Так от, Європейський Союз нарешті виробив справді дієву програму допомоги Україні і Збройним силам України. Вони вирішили перейти від постачання зброї до України до інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Єдина проблема. У нас доволі слабка судова система, правоохоронна система, корупція шалена. І тут уже питання того, хто контролюватиме ці інвестиції в Україну. Ну, принаймні, вже є таке рішення, воно концептуальне. Ви знаєте, що Данія оголосила про створення трастового фонду, який буде наповнюватися звідкись і направлятиметься гроші саме в Україну, для того, щоб ми виготовляли безпілотники, ракети, ну, вже тоді будемо продавати їх і до Естонії. І інші види озброєння. Про броньовану техніку мова поки що не йде, але вже в Європейському Союзі заявили про виділення Україні 440 мільйонів євро із заморожених активів Російської Федерації. І, в принципі, фінансувати ці програми збираються із заморожених активів Росії. Хоча там дискусія ведеться стосовно того, на який період вони накладають санкції на ці російські активи. Саме від цього залежать і інвестиції, і кредит від Європейського Союзу. Втім, дискусія, в принципі, для нас доволі позитивна. Але є одне але, що відзначають фахівці в Європі та загалом у світі. Українська оборонка далека від того, щоб мати змогу позмагатися з російською. Бо об'єми, які ми маємо потужностей виробничих і що ми можемо виготовляти, воно в рази нині менше. Тому треба масштабуватися. Це завдання непросте. Звісно, для цього потрібні інвестиції і дуже грамотні менеджери.
І багато їх треба. Потрібна ціла команда управлінців, які будуть здатні ефективно освоювати ці гроші, а не привласнювати, і виготовляти зброї багато і для потреб ЗСУ, і в тому числі на експорт. Можна і заробляти на цьому, але ж лише за такої умови. Ну і, звісно, потрібно ефективно використовувати внутрішні гроші, фінанси, які є у нас. Я про це говорив в попередньому відео і залишаюся прихильним саме до цієї позиції і нині. Пролунала на цьому тлі також і заява колишнього генсека НАТО Єнса Столтенберга, який сказав, що він допустився великої помилки, коли був генсеком НАТО, і НАТО допустилось великої помилки, зайнявши таку політику не надання Україні значної військової підтримки. Бо саме це полегшило Росії повномасштабне вторгнення. Заднішнім числом ми всі розумні, але Єнс Столтенберг, знаєте, отак просто кинув ложку дьогтю в бочку з медом, коли про це говорив і сказав, що от політика Ангели Меркель була правильна, коли вона з 2014 року після анексії Криму і окупації окремих регіонів Донецької і Луганської областей намагалася замиритися з Путіним. Треба, каже він, було підтримувати ці відносини, намагатися не допустити війни і таке інше. Ну, сам собі суперечить, на жаль. І на завершення вам ще дві новини, хороша і не дуже. Стало відомо, що військові Головного управління розвідки на військовому аеродромі організували спалення військово-транспортного літака Ту-134. Це сталося в Оренбургу. Про це повідомили в ГУРі. У розвідці зазначає, що такі радянські борти використовують, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони Росії. Звісно, в них ще є інші, чим літати, їздити, але сам факт спалення там літака, ну це, як на мене, дуже-дуже непогано. Це означає, що агентура працює. Ну і також сьогодні Deep State повідомив про те, що росіяни просунулися біля Вугледара і Часового Яру на Донеччині. Крім того, у росіян є інші територіальні успіхи у Курській області. На жаль, так, друзі. Вони активно рухаються. В Курській області вони накопичили дуже багато броньованої техніки і живої сили. За повідомленнями Сирського, там біля 50 тисяч військових. Звісно, є ті, кого перекинули із сходу України, з півдня України, є ті, кого вони підтягнули, не виключаю, можливо, навіть там північно-корейські навіть військові є. І там ситуація вкрай складна. Тому я вам говорю велике дякую за те, що ви долучилися до збору, який ми провели саме для хлопців, які нині на Курщині. Ще раз вам велике спасибі, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!